Колаборант. Образ собирательний. Я хочу вам щось розказати. Чи хто послухав мене так? Все ж не потрібно чорта звати, але на все є Божий знак. Тікав Кирюша з-під Херсону. Дали відро йому рублів, ще й ладу нового фасону, стару відрижку «Жигулів». В умі Чонгар, Джанкой, Алупка, а далі Ялта, Коктебель. І ось оця лайняна купка звернула зовсім не в готель. Не знаю, як усе те сталось, а робив Микола реверанс. У них трохи з п'ятниці осталось. На Кримський міст навів Хаймарс. Із того диво переляку злетіла ладонька в кювет. Утік дивак, згоріла срака. Такий ось вам кордебалет. Слава Україні! Героям слава!